Allah herkese saygılı olmayı nasip etsin inşallah.
Нехай Аллах дасть кожному повагу до інших, іншалла. Це ви мені сказали?
Bana mı dediniz?
Так, Нурсема, тобі сказала.
Evet Nursema, sana dedim. Ne bu böyle selamsız, sabahsız, hem suçlu hem güçlü.
Що це таке? Ні привіту, ні одвіту, ще й поводиться, наче ні в чому не бувало.
Yani.
Саме так. Гей, ти взагалі мовчи.
Bak sen hiç konuşma.
Окей?
Değil mi? Sen hiç konuşma.
Ти взагалі мовчи.
Nursema, canım bak.
Нурсема, дорогушенька, дивись. Я не хочу тебе ображати, але, пані Салким, ви не зможете мене образити.
Kalbini kırmayayım diyorum ama. Salkım Hanım. Siz benim kalbimi kıramazsınız.
Мені нема за що хвилюватись.
Telaşa mahal yok.
Я не забуду те, що ти зробила моїй дівчинці.
Kızıma yaptığını unutmam.
Я нікому не дозволю її принижувати, добре?
Onu da kimseye ezdirmem. Tamam mı? Ben bugün susuyorsam, sabrediyorsam kocamın hatırına.
Якщо я сьогодні мовчу і терплю, то це через чоловіка.
Anlaşıldı mı?
Зрозуміло? Інакше все могло бути би по-іншому.
Yoksa başka türlü olurdu, bambaşka türlü olurdu. Ne olurdu mesela?
Ану, наприклад. Що б сталося, пані Салким?
Ne olurdu ya mesela Salkım Hanım? Hı? Nursema.
Якби я була на твоєму місці, я би добре себе поводила зі мною. Пані Салким, ви не на моєму місці.
Siz benim yerimde değilsiniz. O yüzden müsterih olun.
І тому будьте спокійні. А ти?
Sen de, sen var ya.
Ах ти! Раз ви, мати дочка, роздуваєте з мухи слона і не збираєтесь забути цю історію,
Madem ana kız olayı kapatmayacağız, kurcalayacağız diyorsunuz. Sen var ya, sen başına gelen her şeyi hak ettin biliyor musun?
то ти все, що з тобою сталося, ти це все заслужила, знаєш? Ще й в моєму домі ніхто зі мною не буде поводитися невиховано.
Benim evimde bile kimse bana terbiyesizlik edemez.
Ніхто не зможе мене принижувати, ніхто не зміє мене звинувачувати.
Kimse beni küçük düşüremez. Kimse bana iftira atamaz.
А якщо і звинуватить, що буде, всі разом бачили.
Atarsa da ne olacağını hep beraber gördük.
Ось вам і результат.
Sonuçlarını yaşadınız. Birer ders çıkarın.
Винесіть з цього урок. Окей, пані Салким?
Emsal.
Що вона з себе думає?
Ne sanıyor kendini ya? Anne iki çift laf etmeyecek misin?
Мама, ти й слова не скажеш?
Etmeyeceğim.
Не скажу. Я з нею не спарую слів,
Ben onun icabına iki çift lafla değil, başka türlü bakacağım.
а по-іншому розберуся. Пішли.